Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Ці слова завжди були, є і будуть для нас актуальними. Тож будуймо Україну разом. І з вами Кременчуцькі новини. Про головні події дізнаєтесь уже за мить. Працівники шляхового ремонтно-будівельного управління оновлюють дороги міста, оскільки їхнє головне завдання – забезпечити комфортне життя містян. Де саме зараз працюють комунальники, дивіться далі. У Кременчуці розпочався сезон ремонту міських доріг. Працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» працюють лише на найкритичніших ділянках. Зараз це вулиця Гранітна поблизу першої міської лікарні імені Богаєвського.
Сюди досить часто приїжджають швидкі, їм треба швидко доставляти пацієнтів до відділень нашої лікарні. Тиждень буде працювати шляхоремонтно-будівельне управління, знімаючи старий асфальт. І дуже сподіваємося, що в кінці тижня ми дамо перший асфальт уже з нашого асфальтобетонного заводу.
Загалом цьогоріч дороги ремонтуватимуть по мінімуму, лише там, де це вкрай необхідно. Наразі в країні триває війна і вагома частина міського бюджету спрямована на допомогу Збройним силам України.
Зважаючи на військовий стан, зараз обмежене фінансування дорожніх робіт, будемо ремонтувати лише критично важливі ділянки, такі як ця біля лікарні, біля закладів соціального обслуговування.
Роботи з ремонту проїжджих частин і тротуарів виконуватимуться поступово за необхідності. Спочатку перемога, а потім усе інше. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Смертельна Д Т П в селі Бугаївка. Правоохоронці затримали закладчика наркотиків. Та успішне розкриття злочину. Групу осіб, які скоїли пограбування на А З С, наразі затримано. Триває слідство. Подробиці за мить.
Резонансний випадок пограбування А З С в Кременчуці, який стався минулого тижня, сколихнув місто. Та наразі правоохоронці вже затримали групу причетних до цього осіб.
Обох фігурантів наразі затримано. Одному із них оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу. Іншого було затримано в п'ятницю в вечірній час в одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Академіка Маслова. Відразу під час проведення слідчих дій останній погрожував застосувати зброю та боєприпаси. Було проведено спецоперацію з залученням бійців батальйону поліції особливого призначення поліції області. Чоловіка затримано, вилучено речові докази, опитано свідків. Наразі за фактом розслідується кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
двадцять третього березня в селі Бугаївка мотоцикл «Іж» під керуванням водія дві тисячі шостого року народження виїхав за межі проїзної частини і зіткнувся з електричною опорою.
В результаті отриманих травм підліток помер. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження Всі обставини даної пригоди наразі встановлюють слідчі.
Минулими вихідними під час патрулювання інспектори ТОР близько чотирнадцятої години по вулиці Театральній помітили чоловіка дві тисячі п'ятого року народження, який поводився підозріло. Його було затримано та вилучено згортки з речовинами, схожими на наркотичні.
Під час проведення слідчих дій у хлопця було вилучено ряд закладок, а також встановлено ряд місць, де останній вже реалізував та відправив локації саме покупцям. Відносно дій хлопця було розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі за фактом тривають слідчі дії.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять п'ятого березня в Україні відзначають День Служби безпеки України. Головне завдання працівників Ес Бе У – захищати права та свободи українських громадян, оберігати територіальну цілісність країни. Ми дякуємо всім, хто стоїть на сторожі безпеки нашої держави.
Вони ті, хто гарантують безпеку нашої країни, оперативно та професійно реагують на виклики сьогодення, працюють заради спокою кожного українця та українки, захищають від спроб ворога розколоти нас зсередини. двадцять п'ятого березня своє професійне свято відзначають співробітники Служби безпеки України. Ес Бе У проводить спецоперації на суші й на морі, долаючи сотні кілометрів, притягує воєнних злочинців до відповідальності, відбиває кібератаки, затримує агентів і зрадників. У цей день президент України Володимир Зеленський заявив, що ефективність Служби безпеки України як одного з ключових елементів сил оборони та безпеки обов'язково наблизить перемогу. Пишаємось далекобійністю ес бе у, розраховуємо на міцність спецпризначенців ес бе у на фронті, підкреслив президент. Привітав працівників ес бе у народний депутат України Юрій Шаповалов. Завдяки ес бе у було виявлено тисячі колаборантів та шпигунів, розкрито підлі задуми ворожих спецслужб, проведено багато сміливих спецоперацій, а отже врятовано багато життів українців, захищено національні інтереси нашої держави, зазначив нардеп. Також із професійним святом спецпризначенців привітав і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ви завжди стоїте на варті національної безпеки та суверенітету України, вчасно виявляєте ворогів та їх підлу підривну діяльність проти наших громадян і всієї держави. Від імені Кременчуцької громади щиро дякую вам за наш спокій та безпеку. Хай вас береже Бог від усякого лиха, допоможе здобути перемогу і повернутись додому живими і здоровими. Дякуємо всім працівникам ес бе у за відданість своїй справі. І хай буде світлою пам'ять усіх воїнів Служби безпеки України, які віддали свої життя під час захисту нашої держави та людей. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці відкрили меморіальну дошку загиблому військовому майору Ігорю Пугачу. Він служив у підрозділі Національної гвардії України та двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року загинув у тяжкому бою.
Не випадково дошку Ігорю Пугачу відкрили саме сьогодні, напередодні Дня Національної гвардії України. Адже служив сам Ігор у Нацгвардії спочатку в Кременчуці, а згодом у Харкові.
Всі ми пам'ятаємо, яким був Ігор, як він добросовісно виконував всі покладені на нього обов'язки. Завжди приходив на допомогу своїм друзям, військовослужбовцям, рідним, близьким. І хочеться таким чином увіковічнити пам'ять про нього. І поки ми всі живі, буде жива пам'ять.
Розміщена меморіальна дошка на фасаді будинку номер три по вулиці Ігоря Пугача. Тут свого часу й жив сам військовий. Дружина загиблого, вдова Олена Пугач, пригадує, Ігор готовий був віддати власне життя заради порятунку особового складу.
Ігор пройшов службу від солдата до майора, командира батальйону. Якось сказав, що готовий, готовий віддати своє життя, аби тільки врятувати життя віреного йому особового складу. Я тоді не стрималася і сказала: а ти про наших дітей подумав? Він так спокійно, без жодного пафосу відповів: вони всі мої діти. І я відповідаю за кожного з них перед людьми і перед Богом.
Протоієрей Іван Панасюк освятив дошку. Усі присутні згадали Ігоря Пугача у спільній молитві. Відтепер його ім'я навіки закарбоване на фасаді будинку в Кременчуці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні православні християни відзначають важливе церковне свято – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Про історію свята в житті вірян дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Цьогоріч віряни відзначають одне з найбільших християнських свят за новим календарем – двадцять п'ятого березня – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме цього дня, після заручення Діви Марії з Йосифом, до неї надійшла радісна звістка від Архангела Гавриїла про те, що згодом вона стане Божою матір'ю.
Каже Архангел Гавриїл, не бійся, благословенна ти в жонах. Вона не усвідомлює, що б могло означати це привітання. Ангел продовжує, ти зачнеш в своїй утробі і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус, і дасть йому Бог престіл отця його Давида, і царствувати він буде До скінчання світу царство його не буде кінця.
Після цієї звістки Діва Марія була ще більш збентежена. За іудейськими традиціями, якщо діва вирішила присвятити своє життя служінню Богові, в цнотливості і в дівоцтві, то вона мала можливість саме заручитися, а не одружитися зі старшим чоловіком. Саме таким чоловіком і був Йосиф. Він мав бути помічником і захисником Діви Марії.
Вона повертається до ангела і каже, як це все відбудеться, як я не знаю свого чоловіка. Тобто у неї немає стосунків плотських з Йосифом, вони лише обручені. Він каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осенить тебе. Тобто відбудуться в твоєму лоні якісь переміни, які призведуть до того, що Син Божий через шестя Духа Святого буде зачатий в твоїй утробі.
Традиційно на Благовіщення Пресвятої Богородиці християни відвідують храм, священники правлять службу, розповідають про сенс Благовіщення. В цей день ми повинні бути милосердними, творити справи милостині, молитися, допомагати нашим воїнам, які боронять нашу землю.
В цей день послаблюється е, обмеження цього благословенного посту. На трапезу віруючим благословляється виноградне вино і риба або продукти рибні, ну ікра, можливо, там якісь котлети з рибного м'яса.
Перша молитва за воїна, захисника і захисницю. Перша допомога воїну, тим, хто душі свої віддає за друзів своїх. Далі тимчасово переселені, безхатченки, сиріти, вдовиці, хто постраждав, скалічені. Любов до ближнього, подяка Всевишньому, молитва до нього – це справи добрі і благоугодні, додає Володимир Макогон.
А там, де Бог, там перемога. Але її треба наближати, не треба її чекати, бо ми не дочекаємося. Треба наближати. Ото робимо все залежне від нас. Чим ми можемо допомогти нашим героям спасти нас.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся старт програми про професію, у рамках якої молодь матиме змогу не лише теоретично, а й практично ознайомитися з різними професіями. Деталі в наступному сюжеті.
Молоді надзвичайно важливо обрати професію, яка відповідає їхнім інтересам, навичкам та сучасному ринку праці. Тож у цьому їм допоможе програма про професію, відкриття якої нещодавно відбулось у офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні в молодіжному парламенті стартує програма про професію, яка направлена на те, щоб молоді люди, які закінчують школу, змогли визначитися з професією, яку вони хочуть здобути в майбутньому, яким хочуть працювати. Тому протягом двох тижнів в приміщенні парламенту і на виїзних екскурсіях ми будемо опановувати нові професії, будуть цікаві лекційні тренінги, практичні заняття, де кожен учень школи зможе знайти для себе щось особливе.
На відкриття програми завітав заступник міського голови Руслан Проценко, який поспілкувався з учасниками та підкреслив на важливості свідомо обирати свою майбутню професію.
Ну а на зараз, на зараз, я думаю, головне для вас Практично зрозуміти ту чи іншу професію. Можливо, хтось з вас під час цих практикумів в якусь професію закохається, теж так буває, про яку ви навіть не знали і ніколи не мріяли, а от побачили практично. Дуже уважно до всього підходьте, все вивчайте. Під час проєкту завжди задавайте запитання, ніколи не мовчіть. Якщо вам щось не ясно, завжди питайте. Для себе, щоб ви були, знаєте, як, як ота губка, впитуйте в себе якомога більше знань, повірте, вони вам точно знадобляться. Ну і крім того, ви всі молоді, прикольні, класні, для вас ще це все одно і така певна крута тусовка цей проєкт. Багато з вас познайомилися на цьому проєкті, завели дружбу, тому всіх радий вітати, гарних емоцій, ну і щоб у всіх був крутий результат. Вітаю!
Протягом першого тижня програми у Офісі молодіжного парламенту будуть відбуватися лекційні тренінгові заняття, а на наступному тижні учасники будуть проходити безпосереднє стажування на тих місцях, де б вони хотіли працювати у майбутньому. Хлопці та дівчата поділилися, що цей проєкт є для них чудовою можливістю свідомо визначитися з вибором майбутньої професії.
Я хотіла би навчитися більше спілкуватися з людьми та побачити інші професії, багато інших професій, там, як це відбувається.
Насправді, перше, що я побачила, та мене зацікавила саме професія, оскільки насправді, скільки б джерел я не дивилася, але дуже мало розповідають саме про співбесіди. Тому я дійсно хочу дізнатися про співбесіди, як їх успішно проходити, та й взагалі професія архітектора, яка, яку я обрала собі на майбутнє, все одно достатньо складна і хотілося б дізнатися трохи більше про неї.
Організаторами програми традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Бажаємо учасникам вдалого та продуктивного навчання, аби у майбутньому вони свідомо обрали професію та знайшли себе у своєму обраному напрямку діяльності. Нехай отримані знання та навички стануть надійним фундаментом для їхнього професійного зростання та успіху. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять п'ятого березня у Кременчуці відбулось відкриття пересувної виставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя». двісті сорок дві фотографії, двісті сорок два бійці Азову, які віддано та безстрашно захищали Україну, але, на жаль, загинули. Саме їм присвячена виставка. Подробиці розкажемо далі.
У Кременчуці презентували пересувну виставку під назвою «Полк Азов. Янголи Маріуполя». В експозиції представили понад двісті постерів з перекладом англійською мовою про полеглих бійців Азову. Виставку відкрили двадцять п'ятого березня у вестибюлі культурно-спортивного комплексу «ПрАТ Кредмаш» у день загибелі Героя України Максима Кагала.
Коли почалась повномасштабка, він нікуди не тікав і він все мене заспокоював. Коли ми мали змогу розмовляти з ним, ми чекали добра. Але коли ці нелюди прийшли на нашу землю, Добро для нашої землі закінчилося, але Максим загинув двадцять п'ятого березня двадцять другого року. От сьогодні така дата. Уже два роки, як немає нашого Янгола, але на цю дату ми, ну, зробили виставку в пам'ять про всіх наших янголів, про всіх наших незламних, всіх наших сталевих.
Кременчук став тринадцятим містом, куди привезли експозицію. Організаторами виставки стала громадська організація «Серце назовні», заснована матерями загиблих воїнів. Вони зібрали двісті сорок дві роботи, кожна з яких розповідає унікальну історію героя – від позивного до заслужених нагород. І це далеко не всі герої, адже родичі декого і досі сподіваються, що рідні живі, знаходячись в російському полоні.
Ця ініціатива важлива в будь-який час, а зараз азовців не випускають з полону. Тобто російська пропаганда настільки вона сильно діє, і всячески вони хочуть дискредитувати цей, цих бойових, дуже підготовлених професійних військових, що вони їх катують в полоні. Ті хлопці, які вийшли з полону, вони ледь живі. І ми теж долучаємось до цих акцій по всіх містах, там, де наша родина може досягти, азовська родина, я маю на увазі, і навіть за кордоном. Тобто нагадувати це потрібно, щоб за них не забули.
Виставка «Янголи Маріуполя» – важливий крок у вшануванні пам'яті та відданості тих, хто боровся за нашу країну.
Ці хлопці, вони заради нас, з нашого майбутнього, з нашого майбутнього життя. Вони поклали своє життя. Наш брат в полоні, тому ми тут. Ми співчуваємо всім рідним, хто, хто потеряв свою рідну людину, своїх батьків, свої, своїх друзів, своїх всіх. Але ми продовжуємо боротися. Ми кожну неділю стоїмо вдоль дороги і з плакатами, і запрошуємо всіх долучатися до нашої акції. Вона потрібна для того, щоб нагадати всім, що з цими хлопцями, що без нашої підтримки вони ніколи не повернуться додому.
Виставка «Янголи Маріуполя» триватиме щонайменше два тижні. Всіх кременчужан запрошують ознайомитися з історіями мужніх захисників, які віддали найдорожче – своє життя за мир та свободу України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молитва об'єднує вірян та дає надію, особливо в такий важкий для України час. Саме тому кременчужани збираються на традиційний молебень на площі Перемоги. Більше подробиць за мить.
З вірою у серці кременчужани звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу. Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни моляться разом заради нашої свободи.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові.
Священнослужителі різних конфесій у спільній молитві попросили милості Божої та його допомоги.
Господь, дякую Тобі, великий Батько, за Твою милість і благодать, за те, що Ти сьогодні бачиш серце кожного українця, Господь. Ми так хочемо миру, ми так просимо Тебе, Господь, щоб закінчилася війна, щоб люди, які лягають спати, вони прокидалися, і ніхто не помирав в своїх домівках, ніхто не помирав на вулиці, ніхто не помирав від цього тероризму, Господь, який відбувається щоденно на території України, Господь.
У молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Благословляємо тих, хто в полоні, даруй сили вистояти, витерпіти і повернутися назад живими. Боже, благословляємо всіх знедолених, скалічених, даруй відновлення і, перш за все, відновлення душі.
Молитвою віряни благають зміцнити наш народ, послати благословення та довгоочікувану перемогу нашої держави.
Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із нагоди свого сорокап'ятиріччя кременчуцький шоу-гурт «Молодість» представив свою звітню концертну програму. Як це було, бачили наші журналісти.
Вже сорок п'ять років шоу-гурт «Молодість» вражає глядачів своїми неймовірними талантами. Так, днями у Палаці культури «Кредмаш» пройшов звітній концерт колективу, присвячений до їхнього ювілею.
В нас така місія – нести радість, драйв людям та емоції. В програмі дуже багато номерів, у нас в основному естрадні танці, також є декілька народних танців.
Програма концерту була абсолютно новою, чим дуже вразила глядачів. До неї артисти готувались майже рік. Неймовірне виконання пісень, запальні та пластичні танці, вражаючі костюми – усім цим було наповнене шоу.
До того ж, концерт мав благодійну мету, адже частина коштів з придбаних квитків буде направлена на потреби Збройних сил України. Колективи Палацу культури і до цього допомагали нашим захисникам, купували дрони та закривали інші важливі потреби.
У нас взагалі-то всі концерти, які проводились у нас під час війни, вони всі мають благодійну мету, збираються гроші на допомогу нашим військовим.
Тож вітаємо колектив з ювілеєм та бажаємо нових творчих успіхів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Футбольний клуб «Кремінь» повернувся на поле після зимової паузи. Перший матч весняної частини чемпіонату першої ліги кременчуцькі футболісти провели на домашній арені проти «Металіста». Подробиці гри дивіться далі.
двадцять четвертого березня у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся запеклий футбольний поєдинок між командами «Кремінь» та «Металіст». Ця гра стала першою у весняній частині чемпіонату першої ліги. Перший тайм показав активність Кременя, де Данило Аркуша, Мирослав Трофімюк та Сімон Галоян мали шанси відкрити рахунок, проте не змогли реалізувати свої моменти. У другій половині гри ініціативу перехопив «Металіст», який намагався вирвати перемогу, але завдяки надійній грі голкіпера Арсенія Коркодима ворота Кременя залишились недоторканими. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком нуль нуль.
Первые двадцать восемь минут мы могли забить э, пару мячей. Были, м, я думаю, один стопроцентный момент, который мы не использовали, потом штрафной могли бы использовать, но не получилось. Конечно, воздушная тревога вли- внесла свои коррективы. М, Может быть, мы могли додавить в первом тайме, еще забить, но э, то, что есть, то есть. М, На данный момент, ну, я доволен командой, что команда в первую очередь не пропустила. Это важно.
Варто відзначити, що матч тривав понад чотири години, адже був тричі перерваний через повітряну тривогу. Але це не зупинило команди від запеклої боротьби за м'яч.
В цілому вийшла бойова гра. Більш було й боротьби, емоцій. Деякі з них дуже, ну, заважали гравцям показати більш змістовний та якісний футбол. Але для першої гри після тренувальних зборів результат задовольний.
Незважаючи на безгольову нічию, Кремінь позитивно дивиться у майбутнє, зосереджуючись на наступних дев'яти матчах. Команда продовжує наполегливо працювати, щоб покращити свої результати.
Команда должна остаться в першей лізе.
Это первая задача. Ну что, каждая игра, на каждую игру настраиваться как на последнюю, по-другому, ну, не будет ничего. Если мы не будем настраиваться, то и играть правильно, забивать, тогда нам будет очень тяжело. Каждую игру будем готовиться как на последнюю.
Свій наступний матч Кремінь зіграє на виїзді двадцять дев'ятого березня проти Поділля, у якому, сподіваємось, наші футболісти отримують першу перемогу у весняній частині сезону. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Як співає відомий артист, а вже осінь прийшла у мій сад, а до Кременчука двадцять четвертого березня завітав Іво Бобул. Він виступив у міському палаці культури з великою концертною програмою. Як це було, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Брак купив троянду і дівчинці віддав. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси.
Минулої неділі увага жителів та гостей Кременчука була прикута до сцени міського палацу культури. двадцять четвертого березня у нашому місті з великим концертом виступив народний артист України Іво Бобул.
Дякую, дякую. Доброго вечора, пані та панове. Я дійсно дуже радий зустрічі з вами. І від щирого серця хочу побажати нам всім перемоги, щастя, миру, добра, любові. Я взагалі дуже радий, що ви прийшли на зустріч зі мною з кращим співаком України. І сьогодні будуть звучати ті пісні, які ви любите.
Під час виступу Іво Бобула не обійшлося і без милих та смішних моментів. Цьому посприяла юна фанатка артиста.
А як тебе звуть?
Єва.
Єва. А де Адам?
Що?
Адам де? А з ким ти прийшла?
Я ваша поклонниця.
Автограф.
Шанувальники творчості митця із захопленням та неймовірною насолодою слухали прекрасний спів метра.
Дуже цінуємо український, гарний наш час, розрада, ну, відчуття щастя, задоволення. Зараз морально дуже важко людям, дуже. А такі заходи дають якусь хоч трішки впевненість, трішки хочеться жити, хочеться, не, не просто існувати, а жити.
Я в возрасте, поэтому я давно его песни слушаю. А липы цветут. Нравится песня.
Послухати близьку серцю музику прийшли не тільки містяни, дехто заради зустрічі з легендарним співаком приїхав із інших міст.
Он поет от сердца, понимаете, душой поет. Я сама из Полтавы. Но я приехала именно послушать Ива Бобула. Мне нравятся его песни, они имеют смысл, они о любви, о нежности.
Самое главное, что сейчас о мире. С удовольствием его послушаю. Спасибо, что он приехал.
Вдячні нашим Збройним силам України, які дають можливість хоч на трішки повернутися у мирний час та відволіктися від проблем. Обов'язково переможемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Росія повинна програти, бо світло завжди перемагає темряву. Дякуємо усім нашим людям, які б'ються проти терору. Слава Україні!